Білоруська письменниця українського походження Світлана Алексієвич отримала Нобелівську премію з літератури. Нагороду 67-річній авторці присудили за, цитую, «тексти, які є пам'яткою стражданню та мужності в нинішній час». Алексієвич народилася в Станіславі, тепер це Івано-Франківськ. Її батько білорус, мати українка. Сім'я жила в Білорусі, де Світлана вчилася та працювала журналістом. В останні роки існування СРСР стала відома завдяки повісті «У війні не жіноче обличчя» та першої художньої книги про афганську війну «Цинкові хлопчики». Остання її книга «Людина секонд-хенд» присвячена аналізу свідомості пострадянської людини. Довгий час авторка жила в Італії, Німеччині, Франції та Швеції, проте повернулася до Білорусі. Алексієвич в опозиції білоруському режиму Лукашенка та політики Путіна. Зокрема, вона гостро засудила втручання Росії в Криму та на Донбасі. І щойно в Білорусі закінчилася перша прес-конференція Світлани Алексієвич у ролі Нобелівської лауреатки. Її слухала наша кореспондентка Інна Боднар, яка зараз працює в Мінську, і вона з нами на прямому зв'язку. Тож, Інно, вітаю. Як Світлана Алексієвич відреагувала на свою перемогу?
Вітаю, Соломія. Хочу сказати, що Алексієвич дуже рада цій перемозі, тому дуже оперативно була скликана ця прес-конференція для преси. Чомусь її зібрали в такій невеличкій кімнатці на першому поверсі житлового будинку. Там стільки набилося преси, що ми просто на головах один одного там стояли. Сама лауреатка сиділа на стільці, перед нею навіть не було столиків, куди поставити мікрофони, тому ми там ледь не лежали з цими мікрофонами, аби щось почути і поставити питання. Ну, зокрема, її запитали, чи її привітав уже президент Білорусії. Вона сказала, що ні, її не вітав він, і вона ще не знає, чи вона буде отримувати нагороду, якщо їй раптом у Білорусії їй будуть щось вручати, якісь нагороди з нагоди отримання Нобелівської премії. Також вона сказала, що її питали про цю книгу, про її чергову. Вона сказала, що це книга про тоталітаризм, точніше про людей, які жили в цьому тоталітарному режимі. Вона каже, що цей тоталітаризм – це такий своєрідний табір, який травмує своїх жертв. Саме вона жертвами називає людей, які жили за тоталітаризмом. І вона каже, що від цих травм не всі відходять. І саме цим вона пояснила тим, що, каже, от її дуже лякає, що значна кількість росіян так радіють тому, що вбивають українців на Донбасі. А її це Обурює. До речі, про Україну вона говорила дуже багато на своїй прес-конференції. Вона сказала, що нещодавно була в Києві, була на Алеї Небесної Сотні, вона плакала, дивлячись на портрети молодих людей, які загинули за демократію, за правду. Як сказала сама Світлана, от цитата, що важко бути чесною людиною і не піддаватися цьому загальному такому киванню усьому, що каже їхній лідер. Нам вдалося через увесь цей натовп поставити запитання переможеці, і вона сказала, що поки що до України не збирається, тому що нещодавно там була, але таки відвідає колись. Всі деталі у наступних випусках, Соломія.
Дякую, Інно. Інна Боднар спілкувалася сьогодні з нобелівською лауреаткою. Нобелівську премію з літератури отримала білоруська письменниця українського походження Світлана Алексієвич.